І так, повернемось до наших змінних. До речі, ось це можна перейменувати, тому що лінії у нас можуть бути, звісно, різного кольору, це звичайно, але такого ж самого кольору можуть бути не тільки лінії, тому краще це назвати Brand Border. Ой, не той, не та мова. Є. Чудово. І, звісно, заливка, давайте краще назвемо Brand Background. Ось так. Скорочено Brand Background. Чудово. Давайте ще раз перевіримо, чи все у нас є. Так, все чудово, окей. І імена теж підв'язані. Що робимо далі? Звісно, ми могли б створити, скажімо, в колекції новий режим, і це була б у нас, наприклад, темна тема, і змінили би ці всі кольори для темної теми. Але ми створимо нову колекцію примітиви та створимо там наші основні кольори, ось ці. Для чого це робити? Для того, щоб вам потім було простіше це змінювати, якщо раптом кольори зміняться. І так, давайте ми назвемо примітиви цю колекцію. Є. Окей, що ми робимо далі? Створюємо наші основні кольори. Значить, основний колір ми назвемо пудровий, звісно. Є. Пудровий колір, і ось наш пудровий колір. Ось він. Чудово. І тепер, звісно, в наших токенах ми можемо зробити посилання на ось цей створений пудровий колір. Для цього ми можемо перейти в ту колекцію, де це ми будемо підв'язувати, обираємо певний токен, і у відповідному полі ми можемо зробити Create Alias. Тобто ось таким чином, ой, ось так, правою кнопочкою натискаємо ось тут, Create Alias, тобто ми створюємо посилання на створений нами колір. Знаходимо його, ось він. Все чудово. Тепер ми обрали, скажімо, у певній бібліотеці потрібний колір. І тепер наш колір Brand Primary буде посилатися на той колір, який ми зазначили, тобто на пудровий. І зараз мені потрібно зробити все те саме для інших змінних. У нас їх з вами залишилось чотири. Тобто я переходжу в цю колекцію, створюю тепер колір, який буде у мене називатися Grey Dark. Так, є. А також мені потрібно створити Grey Medium.
Є. І мені потрібно створити Gray Light, світлий наш. Є. Ну, і, звісно, мені потрібно е, білий створити. У нас там окремий білий є. Є, чудово. Давайте перемістимо, значить, темний у нас ось цей. Темний є. Далі медіум ось цей у нас. Скопіювала і перенесла. Далі у нас є ось цей світлий сірий, як ми його назвали. Є. І білий у нас не чисто білий, як ми бачимо, а ось такий особливий. Теж ми його підв'язуємо. Чудово! А тепер мені потрібно створити посилання на колір. Тобто, у подальшому, у подальшому я можу, скажімо, кастомізувати дизайн-систему, ось цю дуже гнучку, і перенаправити на інший колір певний токен за потреби. Правою кнопочкою мишки обираємо колір Gray Dark. Тут правою кнопочкою мишки обираємо Gray Medium. Тут правою кнопочкою мишки обираємо Gray Light, і тут у нас буде білий. Чудово, все готово. Тепер для токенів мені потрібно створити новий режим темної теми. І, звісно, я можу назвати його Dark. Тут у нас а, Light, тут у нас буде Dark. Окей. І тепер нам потрібно змінити наші посилання на кольори у темному режимі. Давайте ми проекспериментуємо, як це може виглядати. Наприклад, брендовий у нас, скоріш за все, так і залишиться. У нас, у нас може змінитися, хоча ми можемо поміняти це місцями. White, звісно, у нас буде темний, тому ми тут змінимо, змінимо на темний. Світлий ми можемо змінити на білий.
Так, Gray Dark ми можемо змінити на ось цей, або теж на білий. Зараз побачимо, як це буде працювати. Поки що ми це закриємо і спробуємо а, потренуватися. Так? Ми маємо здублювати екран, для того, щоб нам темна тема була. Тепер ми можемо виставити наш з вами темний режим. А, яким чином це можна зробити? Ось у нас тут є Layer, у нас є Dark. О, чудово. Чудово, в принципі, в принципі, все начебто видно. Все начебто видно. Окей, але тут мені щось не вистачає кольорів. Ну, добре. Там, де білий, можна подекуди зробити сірий. Ну, потрібно буде додавати, якщо будемо так робити, там можна буде додати ще а, окремий якийсь певний колір за потреби. Так? Додатково у примітиви, зараз, секунду, ось тут у примітиви можемо додати якісь додаткові кольори для темної теми, якщо це буде потрібно. І так, давайте розберемо привілеї такого підходу, коли ми з вами робимо посилання на, на якісь кольори. Привілеї такого підходу будуть помітні у масштабі, тобто коли ми будемо працювати з великою кількістю екранів і е, маємо підключити е, там певні кольори, певні токени, навіть це можуть бути розміри, е, до певного екрану, змінні можуть швидко теж переключатись і якісно переключатись, і ці екрани теж будуть швидко і якісно переключатись, тобто в таку тему, як ви запланували. Головне не забути правильно підключати всі ці змінні і додавати їх за необхідності. Давайте додамо, наприклад, ось сюди якийсь певний колір, да, наш, наші примітиви. Значить, це буде у нас, це буде у нас Gray Dark один. Або ні. Ну да, Gray Dark два, а тут тоді Gray Dark один. Окей, і ми його трошечки затемнимо. Є. І так, значить, в темній темі тепер нам потрібно ось тут додати Gray Dark Не на білий, а давайте на Gray Dark один спробуємо. два. Угу. Тут гарно, а тут, а тут ні. Ну, добре, тоді ми не будемо його зараз використовувати. Бачите, зараз, секундочку. Ми просто беремо і швидко, швидко все можемо змінити. Окей, нехай так і залишається. Чудово. Тепер давайте ми створимо нову колекцію змінних і назвемо цю колекцію Iteration. Тобто ми зараз будемо працювати вже із прототипуванням. Так, створюємо колекцію. Зараз я її назву. Є. Чудово. І тут ми можемо створити нову змінну. Змінна буде у нас числова, і задамо їй ім'я ProductCount. ProductCount. Є. Чудово. І value у нас буде один. Тепер ми можемо обрати число, яке відповідає за кількість продуктів у нашій темі. Наприклад, давайте поки що на прикладі зі світлою темою пограємось. І так, значить, яке тут у нас число буде відповідати за одиничку? Ось це. Product count у нас одиничка. Ми обираємо цю одиничку, бачимо, що тут підв'язаний колір, але нам треба ще підв'язати ось ця одиничка. Чудово! Тепер ми можемо створити залежність між змінною та дією. Робимо головним компонентом нашу іконку плюсика та мінуса. Зараз я їх скопіюю і зроблю головними компонентами. Що я можу зробити? Я можу їх, звісно, тепер здублювати і поставити зараз ось сюди. Так, тут у нас буде мінус, цей мінус мені не потрібен. І я хочу плюс Command-C, Command-V. Так, цей плюс мені не потрібен. Чудово. Є. Це в мене головні компоненти, тут вони залишаються, звісно. Копії розмістили ми в макеті, і тепер ми можемо зробити, так скажемо, створити залежність. Оберемо головний, в головних компонентах нашу іконочку плюс Ось вона. І тепер ми можемо, скажімо, це, ця іконка буде відповідати, звісно, за збільшення кількості нашого обраного товару. Але ми можемо задати і новий стан в режимі прототипування. Заходимо в режим прототипування, і ми можемо ось тут iterations, так, можемо додати iterations. Створюємо налаштування set variable і знаходимо product count. Наш з вами, ось він, product count. А тепер ми зміну додали, і ми повинні додати, що в нас буде відбуватися по кліку. Тобто в поле to ми повинні помістити знов-таки наш product count і знаходимо потрібну функцію плюс, мінус, помножити, поділити. Ну, в даному випадку нам потрібен плюс, ми його натискаємо, натискаємо ще одиничку. Тобто ми до цього нашого product count, який відповідав за число один, будемо додавати одиничку по кліку на ось цей, на ось цю іконку. Все, створено. Так? Ну, давайте змінимо так само мінус, але у нас тут буде інший варіант. Так, це я видалю. Значить, буде інший варіант. Ми створюємо iteration. У нас буде по кліку, що відбуватися? У нас буде відбуватися знов set variable, звісно, знаходимо product count. У product count буде відніматися одиничка по кліку на мінус. Так? Чудово. Значить, ми по аналогії налаштували плюс і мінус, і е, тепер у нас буде кількість товарів зменшуватися при натисканні на кнопки та збільшуватися при натисканні на інші кнопки. Так? Давайте ми одразу це і перевіримо, як це буде працювати. І так, ось ми натискаємо на плюсик, і ось ми натискаємо на мінус. Все, в принципі, чудово працює. Так? До речі, щось тут у нас... Ага, clip content, ну нічого, то, значить, трошки, трошки заглючило. Окей. Що ми робимо далі? У нас є проблема, звісно, що якщо ми продовжимо клікати на кількість товарів, да, ось тут у нас все піде в мінус. Давайте я поки що це видалю. Давайте перевіримо ще раз, для того, щоб не збиватися. І так, дивимось, бачите, у нас з'являється мінус. Ну, а при плюсі у нас з'являються, звісно, ось такі числа, так? Значить, щоб в мінус не, скажімо, щоб у нас в мінус це число не Уходило, так? Нам потрібно це заблокувати. Для того, щоб заблокувати, ми повинні задати значення умови if, тобто якщо. Для того, щоб налаштувати наше з вами блокування при нулі, нам потрібно перейти у вкладинку прототипування. Зараз у нас з вами налаштовано ось такий set variable. Ми можемо додати, скажімо, conditional. І поки що ми це видалимо, ми прописуємо, що якщо product count у нас буде більше нуля, то що у нас буде ще, скажімо, да? У нас тут більш нічого не має бути, крім того, що якщо звичайна буде дія, так, то у нас product count буде віднімати одиничку. Ось таким чином у вас має бути все прописано. В else ми поки що нічого не пишемо. І що у нас з вами виходить, давайте подивимось. І так, при натисканні на плюс у нас з вами змінюється число, при натисканні на мінус число зменшується, так як ми і хотіли. Доходимо до нуля, і коли ми хочемо тепер натиснути мінус, нічого не натискається. Чудово! Супер, це ми з вами вирішили. Далі, для того, щоб у нас змінювалося, скажімо, число ось тут і ось тут, нам потрібно прописати в Local Variables, звісно, якісь додаткові числа. Так? Значить, тут у нас буде, тут у нас буде all, тобто вся, да, ціна all, і у нас поки що all тільки двісті, звісно. Давайте ми змінимо саме сімсот. Бачите, навіщо ми робили ось це, так? Розділяли долар і е, число. Тепер ми тут примінимо нашу е, зміну двісті. І нам потрібно ось це число ще теж прив'язати. Тут у нас буде кількість, так? Е, теж у нас буде number. Е, так, count. О, cart count. Чудово, cart count у нас зараз по замовчуванню один поки що. Чудово. А тепер ми тут примінюємо наше число. Це у нас буде cart count. Тут у нас вже примінено. Так, all. Чудово. Тепер мені потрібно додати сюди при плюсику, щоб у мене тут додавалися, скажімо, subtotal, так, і тут в корзинці теж щось додавалося. Давайте перейдемо до прототипування. У нас зараз налаштовано, що при кліку на Product Count у нас з вами плюс один ось тут. Чудово.
А, але ми можемо додати ще set variable. А, наприклад, так, я зараз ось так зроблю. Наприклад, щоб при кліку на кнопочку у нас product count all мінявся на плюс двісті. Так? І ще один set variable мені потрібен, щоб cart count у мене змінювався на cart count плюс один. Угу. Чудово, давайте подивимось, чи спрацювало. І так, коли я додаю, у мене в корзинці ця у нас цифра не підв'язана, в корзинці у мене чотириста, і тепер у мене два загальні, бачите, все рахується чудово, прекрасно. Ну, а на мінус ми ще з вами не налаштували, і тому воно не працює. Те саме ми повинні зробити з мінусом, тільки, скажімо, ось через плюсик можемо зробити set variable, set variable. Так, ну знов, трошечки незручно, я сподіваюся, це поправлять. Set variable, щоб у нас all змінювалося на all мінус двісті. Так. І ще нам потрібно set variable додати, щоб cart count змінювався на cart count мінус один. Угу. Все, чудово. Давайте побачимо, як це буде працювати. І так, ось у нас є макет. Ми додаємо плюс є, плюс є, плюс є. Все. Далі мінус є, мінус є, мінус віднялося. Чудово!